Сьогодні про таке. Зустріч Зеленського з Путіним. Де, коли та чи можливо взагалі? Російський терор. З'явилися моторошні кадри наслідків ударів Р Ф по Одещині і Сумщині. Санкції працюють. За перше півріччя держбюджет Р Ф виконано з колосальним дефіцитом. Орбан-гейт? Трамп зажадав від угорського прем'єра пояснень, чому той блокує перемовини про вступ України до Є С. Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сьогодні багато говоритимемо про можливі перемовини між Зеленським і Путіним. Однак почнемо з головного індикатора російських намірів – обстрілів мирних українських міст і населених пунктів. З'явились моторошні кадри наслідків дронової атаки Р Ф на півдні Одещини. В Ізмаїлі внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Відомо про щонайменше одного постраждалого. Крім того, окупанти масово обстріляли Сумщину. Ворожі ударні безпілотники атакували приватний сектор в Охтирці. Є поранені, серед них діти. Пошкоджено багатоквартирний будинок і тринадцять приватних осель. Також постраждали Донеччина, Чернігівщина, Харківщина та Полтавщина. Тепер про чинник, який вкупі з фінансовим тиском на Росію може змусити Путіна сісти за стіл перемовин із Зеленським. Я про втрати Р Ф на фронті. За минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот двадцять окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сімдесят дві тисячі сімсот солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, чотири бойові броньовані машини, п'ятдесят артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Тим часом темпи залучення до війни російських контрактників впали до дворічного мінімуму. Тобто вже й гроші не дуже мотивують. З чим це пов'язано? Про це в сюжеті.
Росіяни не хочуть підписувати контракт із армією-окупантом. У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року контракти з Міноборони Р Ф підписала мінімальна за останні два роки кількість людей.
Изменилась э, сама политическая, политическая структура э, мифологем для самих россиян. Но это абсолютно логично, потому что если несколько десятилетий э, россиян скармливали, что вся их жизнь настроена на то, чтобы противостоять прогнивающему Западу и при этом Прежде всего Соединенным Штатам Америки, что вся геополитическая конструкция путинского режима стояла на противостоянии с Соединенными Штатами Америки, а тут Путин с удовольствием летит в Штаты, встречается с президентом Трампом, объявляется про то, что им много есть про что говорить, включая там и Арктику, возможно, редкоземы, вопросы ядерного сдерживания и так далее и тому подобное. И буквально на глазах у, как Путин их называет, рядовых россиян, на Роспропаганда изменяет свой курс движения на сто восемьдесят градусов.
Російське видання «Важливі новини» пише, що кількість контрактників порівняно з цим часом рік тому зменшилася в два з половиною рази.
Не только они идут воевать и умирать в Украину ради, там, скажем, подъемных контрактов, ихние жены, матери радуются, когда там они гробовые получают. Ну, это мы ж видели все в видеороликах, когда там э, мать Приоре радовалась. Это, это ужасные на самом деле картины. Вот. Но и вместе с тем идут люди воевать, в том числе потому, что их так скармливала и выращивала пропаганда.
Незважаючи на зменшення кількості підписаних контрактів, Кремль продовжує брехати про реальні темпи поповнення російської армії. Наприклад, заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що за перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нібито було укладено двісті десять тисяч нових контрактів. Ця цифра в одну цілу шість десятих рази перевищує показники, що випливають із даних про витрати російського бюджету, які проаналізували журналісти.
Нужно отметить, что где-то примерно четверть, но опять же так сообщает эс вэ эр, это так называемый, как России называют, от количества контрактников, так называемый спецконтингент. Кто в него входит? Это осужденные, это люди, которые, там, например, да, есть обвиняемые, там, заключили договор со следствием. И вот в это понятие спецконтингента россияне вкладывают еще принудительную мобилизацию друг граждан других государств. Под разными соусами, под разными мотивациями. Кому-то обещают сначала работу на военных предприятиях с большим контрактом, ну, кому-то сразу, например, там в странах некоторых Средней Азии обещают большие деньги, и люди э, ведутся на это, э, скажем так, и плюс еще им обещают там российское гражданство, там кому-то обещают жилье.
Незважаючи на падіння мобілізаційного духу, компенсувати втрати на фронті росіянам поки що важко, але вдається.
Путину, по большому счету, все равно, кого отправлять в топку войны для достижения своих политических целей и амбиций. Или это, как он называет, рядовые россияне, или это просто какие-то остарбайтеры, или это люди, которых просто обманом принудят одеть форму и отправят где-то под Покровском мясной штурм.
Раніше Російська Федерація мала можливість дотримуватися позитивного сальдо і за рахунок контрактників росіян, і за рахунок так званого спецконтингенту, який складав до третини всієї кількості новобранців. Після зближення Путіна зі Сполученими Штатами, проти яких росіяни по суті нібито і воюють в Україні, пропагандистські парадигми в головах людей починають розвіюватися. Зупинити це не можуть навіть високі підйомні, які платять за вступ до лав російської армії.
Ну і чинник, який я вже згадував – фінансовий тиск. Він працює. За перше півріччя держбюджет Р Ф виконано з колосальним дефіцитом. Йдеться про, увага, майже п'ять трильйонів рублів. Далі про те, що чекає на російську економіку та росіян в осяжному майбутньому, якщо Путін не припинить війну.
Війна Кремлю дуже дорого коштує. Дефіцит бюджету Р Ф за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року склав п'ятдесят чотири мільярди доларів. Про це на своїй сторінці написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Бюджет Р Ф сьогодні бульбашка. Лише в липні дефіцит склав колосальні тринадцять мільярдів доларів. За січень-липень він досяг п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів. Це більше за річні очікування. Видатки зросли на двадцять вісім відсотків у річному вимірі, доходи лише на два і вісім відсотка. Можна скільки завгодно прикидатися Сауроном, але коли економіка сиплеться через війну, ти всього лише грішний голум, що ховає свою диряву кишеню від очей всього світу.
тринадцять мільярдів рублів – це більше річних очікувань. Різниця між доходами та витратами просто катастрофічна. Про дірку в бюджеті велику, але не таку страшну, говорять і російські економісти.
Ситуация становится гораздо хуже, чем она была в двадцать третьем — двадцать четвёртом году. Если в прошлые годы власти хоть постоянно и не попадали в прогноз по цели дефицита бюджета, там обещали триллион, полтора триллиона рублей, в итоге получали дыру в бюджете в три с половиной триллиона рублей, то в этом году ситуация стала совсем печальная. Уже три с половиной года идет война, идет планомерное разрушение гражданских секторов экономики, а, десятки отраслей стали планово убыточными, идет резкое падение а, по нефтегазовым доходам, и сейчас мы видим, что только за январь-июль, за первые семь месяцев текущего года дефицит бюджета превысил весь пересмотренный план на текущий год четыре триллиона девятьсот миллиардов рублей, и на секундочку это в четыре раза больше, чем то, что изначально Министерство финансов планировали еще в конце прошлого года, когда принимали бюджет на текущий год.
Ще навесні видання The Economist писало, що з кінця дві тисячі двадцять четвертого року в російській економіці намітився різкий спад. Спад настав після періоду, коли економіка Р Ф демонструвала зростання, незважаючи на санкції та війну. Цьому сприяли щедрі бюджетні вливання, високі ціни на сировину та мілітаризація економіки.
Високочастотний індекс, який розраховує банк Goldman Sachs, показує, що з кінця минулого року річне зростання В В П Росії знизилося приблизно з п'яти відсотків до приблизно нуля. ВЕБ, Російський банк розвитку, виявляє схожі тенденції у своїй оцінці щомісячного зростання. Показник обороту бізнесу, який розраховує Ощадбанк, найбільший кредитор Росії, знизився. Уряд, хоч і обережніше, визнає, що щось відбувається. На початку квітня Центральний банк зазначив, що останнім часом у ряді секторів зафіксовано зниження виробництва через різке падіння попиту.
Незважаючи на цифри та думки експертів, у Путіна свій погляд на ситуацію в бюджеті.
Что касается федерального бюджета, то ситуация здесь устойчивая.
Пару недель назад он сказал, что все россияне расплатились за войну всплеском цен и дефицитом бюджета. И вот говорит, мы сейчас будем военные расходы сокращать, но мы видим, что военные расходы по факту растут на двадцать пять-тридцать процентов год к году, в следующем году продолжат расти. И, соответственно, это означает, что это будет печатание денег шестой год, это будет год жесточайшей экономии, что россиянам пора готовиться к затягиванию поясов, к непопулярным решениям и к еще более ударному повышению всех видов поборов: тарифы монополий, Ж К Х, утильсборы, акцизы, пошлины, э, провал полный нацпроектов, сокращение секвестра расходов на население, социальную сферу, медицину, образование.
Ситуація настільки стійка, що в багатьох регіонах Р Ф, за даними Головного управління розвідки України, майже вдвоє скоротили одноразові виплати тим, хто підписує контракт з армією Р Ф.
На тлі дефіциту федерального бюджету та поглиблення фінансових проблем одноразові виплати для тих, хто підписав контракт з армією, знизили у таких регіонах. У Башкірії з одного і шести мільйонів дерев'яних до одного мільйона, в Ямало-Ненецькому окрузі з трьох і одного до одного і дев'яти мільйона, у Білгородській області виплати взагалі впали з трьох мільйонів до вісімсот тисяч, в Нижегородській – з трьох мільйонів до півтора мільйонів рублів.
У липні Є С запровадив вісімнадцятий пакет санкцій і знизив стелю цін на російську нафту з шістдесяти до сорока семи і шести доларів за барель. Через це, за даними Bloomberg, нафтові доходи Росії у другому літньому місяці впали на третину. І хоча реальний стан і дефіцит бюджету знають лише у Кремлі, схоже, що до дефолту російської економіки залишилося недовго.
Від вас підписка на канал і вподобайка цьому відео. Від мене нові випуски. Дякую за підтримку і активність.
Переходимо до можливої зустрічі російського диктатора з українським лідером. За версією німецького канцлера Фрідріха Мерца, вона може відбутися протягом найближчих двох тижнів. Ось як події можуть розвиватися.
Вже обоє у костюмах з посмішками та готовністю вести конструктивні діалоги. Володимир Зеленський зустрівся із Дональдом Трампом, що ознаменувало новий етап переговорів про умови миру в Україні. Ключовими питаннями стали поступки, на які готовий піти офіційний Київ і які гарантії безпеки за це отримає Україна. Також коли та на яких умовах Зеленський може зустрітися із Путіним.
Ми збираємося провести зустріч. Думаю, якщо сьогодні все складеться вдало, ми матимемо тристоронню зустріч. І думаю, тоді з'явиться реальний шанс покласти край війні. Це не кінець шляху. Людей вбивають, і ми хочемо це зупинити. Я думаю, у нас є добрі шанси це зробити. Минуло майже чотири роки. Я знаю президента, я знаю себе. Я вірю, що Володимир Путін хоче, щоб це закінчилося. Тому нам треба зупинити цю війну, зупинити Росію, і нам потрібна підтримка американських та європейських партнерів. І ми зробимо все можливе для цього. І ми готові до тристороннього формату. Як сказав президент, це добрий сигнал про тристоронній формат.
А ось чи готовий Путін, досі не зрозуміло. Раніше Трамп сказав, що така зустріч може відбутися двадцять другого серпня, а німецький канцлер Мерц заявив, що це відбудеться в найближчі два тижні. Проте офіційно Москва висуває цілу низку неприпустимих умов на кшталт виходу Зе Ес У із чотирьох областей, повернення ер пе це або затвердження російської мови як офіційної в Україні.
Тут нету никакого абсолютно конструктива или точки того, где мы можем как-то сойтись. И поэтому встреча, которая будет, пускай она будет через две недели, пускай она хоть будет завтра, она будет заключаться в том, что просто стороны выложат свое видение, свои определенные красные линии. И дальше вопрос, к чему оно будет идти, да, вот как оно будет сближаться, за счет чего оно будет сближаться. Вот это главный вопрос.
Ще одне питання, в якому зблизити позиції України та Росії поки що не вдається – розміщення у нас іноземного контингенту як гарантій безпеки.
И об этом говорил и Трамп в том числе, и некоторые представители Белого дома. Э, обсуждается вопрос того, чтобы среди этого контингента были войска Китая. И если э, ка эн эр на это пойдет, да, то есть если будет присутствовать Китай, если там будут его войска, а здесь у него есть тоже определенные заинтересованности, то тогда России будет намного сложнее как-то пытаться маневрировать и постоянно говорить «нет» на подобные предложения.
Незрозуміло також, якими повноваженнями наділять подібних миротворців, якщо рішення таки буде прийнято. Говорячи про контингент, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що це буде кілька тисяч європейських військових, які не дадуть істотного воєнного посилення Зе Ес У і будуть скоріше політичним свідченням того, що світ не кидає Україну.
Безусловно, просто наблюдательная миссия — это будет слабый вариант, поскольку мы уже имели такие прецеденты, начиная с две тысячи четырнадцатого года. Самый предпочтительный вариант, безусловно, это тот, когда есть соответствующие силы, соответствующим образом вооружены, имеющие мандат к тому, чтобы прекращать и делать невозможными любые акты агрессии, которые есть и которые будут располагаться непосредственно на линии соприкосновения.
Конкретики щодо власних гарантій безпеки тим часом вирішила додати сама Україна цифрами та найменуваннями американської зброї, яка допоможе зробити мир справді тривалим, а не доти, доки в Р Ф знову накоплять ракети та нових найманців.
Украинцы сейчас в рамках э, увеличения своих гарантий безопасности попросили продать оружие на сто миллиардов долларов. Понятно, что оплачивать это будет Европа, э, возможно, частично сама Украина, но я думаю, что Европа. Но э, когда речь идет о такой впечатляющей сумме, это означает гигантские объемы оружия. Это означает, что в Украине понимают, что ничего, кроме украинской армии, не может гарантировать безопасность этого государства. Значит, соответственно, нужно закупать американское оружие, которое вполне себя, кстати, хорошо показало в этой войне.
При цьому в Ем Зе Ес Р Ф все ще звучать різкі висловлювання щодо мілітаризації України, а також недопущення розміщення у нас іноземних військ, чомусь забуваючи, що у самих Збройних силах знаходяться тисячі північнокорейців. Європа ж на ці істерики Кремля більше не реагує, чітко заявляючи, війська будуть. При цьому майже вперше прямо кажучи, що це потрібно не тільки Києву, а й усім європейським країнам.
Мир має бути досягнутий за допомогою сили. Ми повинні мати надійні гарантії безпеки, щоб захистити як Україну, так і життєво важливі інтереси Європи у сфері безпеки. Україна має бути в змозі відстояти свій суверенітет та територіальну цілісність. І не повинно бути жодних обмежень для українських збройних сил. Будь то співпраця з іншими країнами чи допомога від третіх країн, жодних обмежень для українських збройних сил. Як я вже неодноразово говорила, Україна має стати сталевим дикобразом, непереварюваним для потенційних загарбників. Коаліція охочих, включаючи Європейський Союз, готова виконати свою частину роботи.
Головне ж питання, яке хвилює всіх українців – територіальні поступки, обговорювалося, але вирішено не було. Зеленський вкотре заявив, що не готовий здавати Донбас, і прояснив американцям, які насправді масштаби вимоги Путіна, показавши карту сьогоднішньої лінії розмежування. Щоби було іще ясніше, Фрідріх Мерц підкреслив, що можливу відмову України від Донбасу за масштабами можна було би порівняти з відмовою США від території Флориди. Коментар для преси щодо цього був коротким. Коли Путін дозріє зустрічатися, тоді і обговоримо взаємні поступки.
Питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Як розповів американський лідер у своїй соцмережі Truth Social, віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, а також спецпосланець Стівен Віткофф займуться тепер підготовкою зустрічі Путіна та Зеленського в місці, яке буде визначено пізніше. Серед можливих варіантів у Білому домі розглядають Угорщину.
В итоге Зеленский и Трамп остались довольны, а президент США заявил, что в ближайшие одну-две недели станет ясно, возможно ли мирное решение. Теперь все ждут реакции от Путина.
Особисто я маю сумніви, що такі перемовини відбудуться. Особливо, якщо виявиться, що Путін дійсно запропонував провести зустріч із Зеленським у Москві. Про це повідомляє Франс Прес. Згідно з публікацією, така ідея пролунала із рота російського диктатора під час його телефонної розмови з президентом Трампом. Москва? Точно ні. Тоді де? Швейцарія готова приймати мирні перемовини на своїй території та обіцяє Путіну імунітет від арешту за ордером Міжнародного кримінального суду. Таку ідею озвучив міністр закордонних справ країни Ігнаціо Касіс. Він підкреслив, що Швейцарія має великий досвід у галузі дипломатії та може організувати таку зустріч навіть і у короткі терміни. Sky News повідомляє, що серед інших ймовірних майданчиків для перемовин розглядають також Рим, Будапешт і Доху. Ну а європейські союзники України наполягають на тому, щоб до зустрічі Зеленського і Путіна були визначені гарантії безпеки. Близько десяти країн готові направити свої війська до України. Про це повідомляє Bloomberg. Агентство пише, що європейські лідери активно використовують офіційну підтримку Трампа для підготовки гарантій безпеки для України. Очікується, що вже найближчими днями буде погоджено план, який передбачає розміщення британського та французького контингенту стримування. Військові представники країн НАТО зберуться сьогодні, щоб обговорити російську війну в Україні та свої подальші кроки. Про це повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, зустріч базуватиметься на результатах нещодавнього саміту на Алясці, де зустрічалися Трамп і Путін.
Для того, щоб зрозуміти, як на Росії ставляться до можливої зустрічі їхнього всемогутнього керівника з президентом Зеленським, звернемося до російських пропагандистів. Вони багато цікавого наговорили.
Цього тижня новини з Росії знову б'ють рекорди абсурду. Від картонних антидронів і орешників, що прискорюють саміти, до порад мам відправляти синів на фронт і цілих батальйонів цензорів, які переглядають всі фільми країни. Здається, що звичайне життя десь втратило зв'язок з реальністю. Отже, по порядку. Днями телебачення знайшло несподіване пояснення, чому зустріч Трампа і Путіна була організована так швидко. Виявляється, усьому виною Орешник.
И я объясню, почему так быстро начался саммит. Потому что была встреча двух президентов на Валдае, Лукашенко и, и Путина, где в свободной форме было сказано о том, что э, «Орешник» поставлен на боевое дежурство и начато серийное производство.
Серийное производство.
Тим часом на просторах інтернету мами з Росії тепер переконують дітей-мігрантів ризикнути як слід і піти в армію.
Ты просто забоялся, ты просто трусишь. Тебе стыдно просто одеть форму и отслужить один год. Тебя никто не убивает, но ты убиваешь свою семью. Ты убиваешь свою мать, которая трудится одна на всех фронтах. И ты сам понимаешь, что ты трус.
Мам, я не трус.
Ты это не признаешь.
Мам, я не трус.
Аргументи залізні: краще бути героїчно мертвим, ніж, не дай Бог, живим десь у Європі і ще лібералом. Воєнкор Коц вніс свіжу нотку в поняття життя по-новому. Росіянам, мовляв, пора звикнути до колапсів в аеропортах, обривів зв'язку і обмеженню прав. Аргумент простий – іде війна.
Вот я еду в аэропорт, я знаю заранее, что мой рейс будет задержан. Это э, все, это, это данность. Вот давайте к этому привыкать. Идет война, э, давайте понимать, что есть какие-то ограничения наших прав, с которыми надо смириться.
Алкодепутат Гурульов оголосив, що російським солдатам пора взяти шинель і готуватися до повернення додому. Мовляв, війна ось-ось закінчиться. За його версією, хто не встигне так звану С В О, буде кусати лікті.
Капитуляция будет принята на Аляске. Берем шинель, идем домой. С победой всех! Скоро все герои будут дома, а кто не успел на С В О, будут кусать локти. Я горжусь нашими воинами, они заслужили отдых и достойное место в мирной жизни. Многие станут депутатами и госуправленцами. Всем мира и добра.
Кримські вчителі зробили Окоп двадцять п'ять – пристрій, який нібито збиває дрони дзвоном.
Звоном, который глушит все беспилотники.
Все серйозно, поки не з'ясувалося, що це пранк білоруського акціонера Владислава Бохана. Методики, які використовували вчителі, були фейковими.
С вами проведем мастер-класс <clears throat> По изготовлению прибора АКОП двадцать пять. Вы все знаете, что мы сейчас живем с вами в тяжелое для страны время. И АКОП двадцать пять – это акустический колокольный оборонительный прибор модели двадцать пятого года. Представляет собой простейшее устройство, предназначенное для создания направленного звука.
А ще в Росії готують цілий батальйон цензорів, яким доведеться переглядати всі фільми, коли-небудь показані в країні. Завдання – перевірити їх на відповідність традиційним цінностям і виділити будь-які заборонені теми.
Представьте, человек за день отсматривает, также у него рабочий день. Вот он ежедневно смотрит, вы не представляете, это огромное количество всех фильмов, документальных, игровых, сериалов, разных жанров. Вот, поэтому это сложная работа, хоть над ней много шутят, но еще раз хочу сказать, что если просто представить работу этих людей, надо понимать, что это действительно а, такая а, непростая тема. И вот мы договорились, что мы проведем несколько там рабочих встреч и круглых столов, где создадим такой документ, который мог бы помогать этим людям а, конкретно ориентироваться на, на, так скажем, антиподы, да, к нашим ценностям, вот, что является пропагандой отрицания, например, к гуманизму, к созидательному труду, крепкой семье и так далее.
Уявіть собі, ціла армія людей протирає штані за державний рахунок, уважно вивчає старі фільми і вирішує, що можна заборонити. Зрозуміти, як росіяни ставляться один до одного, складно, але можна. Війна десь там, наприклад, у Білгороді. Кому пощастило народитися там, той повинен героїчно захищати кордони.
Мне надо перестроиться в левую полосу, и там мужчина на какой-то маленькой такой машине, типа Матиза, я не знаю. Он опускает окно, я ж такая с понтом, чё? Сейчас я ему этот объясню, что мне надо налево. И он мне, знаете, что говорит, цитата? «Ты нахуй приехала, и без вас тут тесно, сидела бы в своем Белгороде, границы защищала». Вы чё, осатанели?
Трамп зажадав від угорського прем'єра Віктора Орбана пояснень, чому той блокує перемовини про вступ України до Європейського Союзу. Згідно з публікацією Bloomberg, президент США зателефонував Орбану після зустрічі з лідерами Європи у Вашингтоні. Сам угорський поціновувач Путіна розмову з Трампом публічно не коментує. А цікаво було б почути, як він виправдовуватиметься. Ну і наостанок, після того, як країна-терористка Р Ф буде переможена і Україна поверне повний контроль над усією своєю територією, виникне необхідність посилено охороняти наші кордони, щоб загарбники більше сюди не зайшли. Можемо орієнтуватися на досвід Заходу. Про те, як ефективно посилити кордони, розповіла міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноем.
Remember that a nation without borders is no nation.
Пам'ятайте, нація без кордонів – це взагалі не нація.
And we're so thankful that we have a president that understands that and understands the secure border is important to our country's future.
І ми дуже вдячні, що маємо президента, який це розуміє і знає, що захищений кордон важливий для майбутнього нашої країни.
Now, if you look at the structure that's behind me, it's tall, which makes it very, very difficult to climb, almost impossible.
Подивіться на конструкцію позаду мене. Вона висока, тож дертися по ній дуже складно, майже неможливо.
It also goes deep into the ground, which would make it very difficult, if not impossible, to dig under.
Вона також йде глибоко в землю, тож практично неможливо підкопатися під неї. А сьогодні ми ще й будемо фарбувати її в чорний колір.
And today, we are also going to be painting it black.
Це саме прохання президента, який розуміє, що в спеку тут на півдні чорне нагрівається ще більше і людям буде ще важче дертися по стіні.
That is specifically at the request of the president, who understands that in the hot temperatures down here, when something is painted black, it gets even warmer, and it will make it even harder for people to climb.
Тож ми фарбуємо всю південну прикордонну стіну в чорний, аби стримати людей від незаконного проникнення до нашої країни.
So we are going to be painting the entire southern border wall black to make sure.
Здається, зрозумів. Висока конструкція, яка до того ж йде глибоко в землю і пофарбована в чорний колір. Впевнений, така стіна точно зупинить загарбників. Все інше – нюанси. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!